Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні хочу вам зробити короткий огляд бебі альпакового светра, який був закінчений мною <laughs> буквально вчора. За ніч він висох, і, можливо, комусь буде цікаво, хто боявся в'язати із такої ниточки шнурка. От, зараз трошки про ниточку. Це моточна нитка, вона була куплена, придбана мною доволі таки давно, років п'ять-шість назад. Значить, ось те, що пишуть на етикетці, що це Filati Lab Baby Alpaca пудра, сто грамів двісті двадцять метрів. От. Вона в мене доволі таки давно була і довго лежала. І ось сама ниточка. В мене не написаний, нема точного складу. Ось, зараз фокусується. Тут чітко видно, що є шнурок, який заповнений бейбі альпакою. Тобто тут, я думаю, що це не сто відсотків бейбі альпака, є якийсь, можливо, чи поліамід, чи, можливо, меринос, але оцей отакий шнурочок він є. Я довго не знала, що я хочу зв'язати саме з цієї нитки, бо шнуркова така пряжа і товстячкова, вона потребує так само, ну, якихось обдуманих ідей. Тому в рамках свого курсу разом з дівчатами, ну, дівчата в'язали свої якісь варіанти регланів і в'яжуть, але можуть повторити за мною варіант мого реглану. Я зробила отакі декоративні регланні лінії. До речі, якщо ви не хочете робити дірочки, наприклад, ну, зрозуміло, тут з прибавками вони трошки більші, тут менші, але на загальному фоні воно все виглядає дуже гарно. Якщо ви хочете зробити декоративні регланні лінії, я вважаю, що можна брати будь-який візерунок. Головне, щоб ви на зразку спробували і зробили, і відв'язали, як будуть виглядати саме в регланних лініях прибавки. Я б тут робила, вже прям бачу, можна зробити отакий павичий хвіст, отак дуже гарно буде розходитись. Тобто регланна лінія – це ще такий, знаєте, таке поле, де ми можемо фантазувати і в'язати, і робити все, все, що завгодно. Значить, в мене це, ну, бейбі альпака, думаю, що з чимось поки що хай буде просто бейбі альпака. Ідея була знайдена десь на просторах Pinterest. З візерунків я відтворила, по фото я відтворила собі трошечки регланну лінію, прибавки, як їх робити і як їх розраховувати, це вже я все робила сама. Бо так виходить, що При моїй ширині, у мене тут ширина шістдесят дев'ять, ну, я, моя крейсерська сімдесят, тут вона вийшла от шістдесят дев'ять. Для того, щоб вийти мені на дану ширину, в мене тут був різний ритм прибавок, тому це так само враховуйте. Наприклад, при регланній лінії сімнадцять сантиметрів ви не зможете вийти на ширину сімдесят, це також треба враховувати. Значить, ниткою я дуже задоволена, виробом я дуже задоволена, це один з таких базових моїх буде светрів. От, значить, що про нього? Товщина нитки двісті двадцять метрів на сто грамів. Ширина мого виробу, я це ще під відео напишу, ширина мого светра сімдесят, ой, шістдесят дев'ять сантиметрів. Довжина виробу п'ятдесят шість сантиметрів, це від найвищої точки до низу. І в мене, я зробила так, що в мене рукава довші за саме тіло, значно довші, він начебто трошки вкорочений, ну, якраз під високі джинси, рукава в мене більш довгі, і то взагалі вообще вау-ефект. От не бійтеся, кому такі моделі підходять, експериментувати. Значить, п'ятдесят шість від найвищої точки. Довжина рукава так само від горловини і до самого кінця рукава сімдесят два сантиметри. Ширина в мене тут двадцять два, тут я понизу вже скоротила її до шістнадцяти сантиметрів. От. Ширина горловини двадцять два, і я зробила подовжене горло по рекомендації моєї подруги, воно і краще виглядає, ніж вкорочене. І якраз під зимовий якусь куртку, ну, я люблю взимку, щоб мені в горло не задувало. Шарфи у мене так собі, вони від цього не рятують не, нічого, тому, тому о, тут з'явилося горло. Розхід в мене пішло на, цю, на цей виріб шістсот грамів пряжі. Основне полотно в'язалося на спицях три з половиною. Можливо, хтось любить більш рихле, можна в'язати більш рихле, але воно настільки еластичне, що якби його зв'язати ще рихліше, то, мені здається, можна просто його, воно, ну, буде тягтись до невід'ємності. Я люблю більш щільне полотно. Хто зі мною давно знає, що я люблю щільні фактури такі. Тобто, щоб воно не було диряве, воно має бути отаке, отаке. Значить, резинка. Резинка в мене що на рукавах, що понизу, що на горловині. Це спиці о, три. І далі я до половини в'яжеться спицями три, і далі я переходила на два сімдесят п'ять.
Це такий момент, ну, думаю, що потрібен. Не бійтеся, іноді можна на резинках міняти і три розміри спиць. Значить, резинку, в мене тут резинка три на один, це трошки незвично, мабуть, ну, не зустрінеш, не зустрінеш на кожному светрі це, але чого так? Так, це бо резинка один на один, я вам покажу просто, як виглядає резинка, ось. Вона отака, я її називаю п'яно танцююча. Просто п'яно танцююча, бачите, вона нерівна. Неважливо, я пробувала і класичні, і бабусині, і танці з бубнами, і заміни, і одна на одну якось там перекручувала. Вона гарно не виходить. Три на один, бо з неї ще потім класно можна перейти в два рядочки полої резинки і закриття голкою. Не лінуйтеся закривати голкою. Звичайно, низ я закривала голкою, то було дуже так довго і, і трохи я, я думала, що я вже не закрию, все нормально. Закрила. Це те, що маю сказати про светр. Класно сів, мені по, по фігурі мені дуже подобається, подовжений рукав, широкий рукав, він м'якущий, це бейбі альпака, носити тільки в морози. Тобто, якщо ви жарка людина, можливо, вам такий варіант не підійде. Але на що маю звернути вашу увагу? Початок я робила, в'язала цього светра на додатковій нитці, потім я її знімала і вже в'язала горловину. Горловина зв'язана одним із моїх методів. От. Так от. Тут вона, здається, що ніби воно кетлювання, але товста нитка, тому я не рекомендую кетлювати товсті, то, ну, светри з товстої нитки не рекомендую кетлювати, бо тоді воно буде просто стояче полотно. От, відв'язаний росток, все як бачите, починається візерунок майже одразу. От, ну, ось, і пішов. Все. Це, мабуть, основні моменти. Ні, ще скажу основні моменти. Понизу, десь починаючи від вже як об'єднала в коло і почала в'язати тіло, в мене тут були вкорочені ряди, щоб вирівняти перед. Ось воно навіть отак буде видно. Я не робила чітко виточки, я вирівняла собі отак от перед, щоб коли вдягаєш, він на мені виглядав рівно. От. Я, ну, завжди користуюся, зараз буде видно, я завжди користуюся розворотними рядами попереду. Ось, ось воно в мене видно як подовження на чотири сантиметри.
Вирівняти, бачите, наскільки перед довше, ніж спинка. В самій ниточці, в моточній, в мене ще де-не-де зустрічалися вузлики, я вже їх не розв'язувала, я їх залишала так, вони мені жити не заважають. Значить, рядність в мене присутня, це не та нитка для мене, не та нитка, яку треба в'язати на светр виворітною гладдю, але все може бути. Це основні такі технічні моменти, які, які мала вам сказати, які хотілося вам сказати, боже, подивіться. Значить, закрила я його в глибоку ніч, і в глибоку ніч я його кинула в пралку. І я знаю, що так робити не можна, бо може статися що завгодно, якась не та температура, не догледів, сонний, ще щось. Але як я його прала? А, ще що скажу. Це в мене светр, який, на який було шістсот грамів пряжі, з двохсот п'ятдесяти грамів пряжі вже був зв'язаний светр. Його носила моя подруга, і вона мені його привезла, каже, я вже носити не буду, мені в ньому дуже жарко, я знаю, що класна нитка, ти з ним або розпустиш собі, або комусь віддаси, хто ще буде носити. Добре, добре. Нитка дійсно класна, в мене вона ще в мотках залишилась, звичайно, там триста, мабуть, триста п'ятдесят чи триста грамів, як, чи триста двадцять, щось так. Я розпускаю светр, який я в мене привезла моя подруга. І щоб ви розуміли, він навіть той светр, який носила подруга, він отакий пухнастий, він не був. Хоча вона його прала, вона його носила. Я його розпустила і вирішила, що з усієї ниточки я зв'яжу собі. Собі светр пудровий, я давно мріяла, і нічого пудрового в мене нема. Прала в режимі шерсть. У мене машина Samsung. Вона перев'язані речі, тому я його поклала і разом з ним поклала просто свою сорочку. Сорочку, звичайну, бавовняну, вдома я в ній хожу, просто поклала, думаю, хай воно разом переться. Значить, режим шерсть, двадцять градусів температура, чотириста обертів. Я додала, оскільки в мене моточна пряжа, вона не дуже просочена була, вона Вона м'яка вже ось, ой, ось, бачите, вона м'яка вже отут. Тобто, ну, так вона скручена, але вона вже м'яка. Вона, це не бобінна нитка якось, яка суха, суха, і щоб з неї щось вибити, ви розумієте, що треба ще постаратися. Значить, я додала для в'язаних речей юколан, декілька цих, як його, натискань буквально, ну, зробила три, три натискання. І я додала зовсім трошки, може там, ну, десять мілілітрів, в мене є а, рідке марсельське мило, це як господарче воно вважається.
Я додала ще його і запустила. Воно в мене все випралось, чотириста обертів, я дістала, подивилася, що все класно. Але думаю, ну він такий начебто дуже вогкуватий, а що, якщо я його ще, вки-, ще запущу на вісімсот обертів тільки без полоскання? А, і я його запускаю. Машина реве, я сиджу, <laughs> в'яжу, молюся. <laughs> Розумієте, думаю, навіщо я це зробила? То я думала, що я, ну, я не знаю, наскільки може там віджим зваляти чи не зваляти, але там ото розтягти, роздерти точно може. Значить, а, машина реве, <laughs> видає звук, що прання закінчене, діставай. Я йду, знаєте, на таких ватних ногах, дістаю його з пральної машини, а він, я його от одразу дістала, він вже був напівсухий, і просто, ну, я розумію, що це центрифуга, вона з його, мабуть, виколашматила. Те, що, те, що в ньому давно десь там ховалося, просто неймовірна ніжність, неймовірний светр, і я задоволена. А ще що скажу, коли я його прала, я, звичайно, завжди у всі свої в'язані речі, коли перу, додаю пом'якшувач для білизни. І все. І в мене готовий класний светр, будемо носити. Фотосесія буде, маю надію, що я десь перехвачу свою подругу між роботою і зробимо класну фотосесію. В'яжіть задоволення. Начебто все, що я мала про нього основне таке сказати, от. Не бійтеся експериментувати. Будь-яка регланна лінія, будь-який ажур, я, ну, майже, мабуть, будь-який, я вже впевнена, з цим треба поекспериментувати, можна покласти в ажурну, в ажурну о, регланну лінію. От. Не знали, що робити зі шнурковою ниточкою, яка у вас є, лежить давно, і в мене ще є шнуркова ниточка, так само альпака, і, і мотки, і бобіни. Ідеально. Просто, якщо вона ще товстячкова, можна в'язати просто лицьовою гладдю, і буде вам щастя. Маю надію, що відео для вас корисне, чи просто під в'язання подивитесь. Гарного дня, в'яжіть з задоволенням, мої чарівні.